Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі Господі! Сьогодні будемо говорити про Євангеліє Івана, 5 глава, про оздоровлення хворого, розслабленого у Віфезді. Ну, так називається Біблія подає, я вам потім текст прочитаю, але то такий переклад по-гебрейськи неправильний. Мало би бути Бейт Хазедах. От, Бейт Хазедах. Я вам повторив, так як євреї люблять повторювати, щоб ви пам'ятали. Зараз ми будемо розбиратися з першого вірша, скільки нам вдасться. Я не хочу довгого відео робити, бо мав невеличку ковалізію. Розпечатував свічку та й собі тут трошки так руку передпліччя сантиметрів на 20 канцелярським ножем шарнув, 14 швів поклали. Але я вернувся до вас, бо я маю бути в Божому Слові, і ви маєте, кожну надію маю, щоб ви що почуєте, бодай з одного відео, щоб ви могли врятуватися навіть з одного, щоб ви могли зрозуміти, що Христос то є той, котрий був милостивий і котрий оздоровляв і прощав усі гріхи грішникам, ті, що перебували у вірі і приносили плоди віри, другими словами. О, такий короткий вступ. Зараз попрошу слухати до... Я подивився, до якого вірша, бо я вже вам головне розказав про той будинок Байт Хазедах. Бейт Хазедах, Байт Хазедах, там я знаю, що Галиху Гаїш Уле Гаїша Ель Габайта, тобто пішов чоловік і жінка до будинку. Ну, але то треба дивитися, як закінчення ще хесед, милостивий. І от то зліпити, там треба би було прочитати єврейський текст. На превеликий жаль, у мене ту книжку єврейську були люди, котрі вкрали. Знайшлися. Добре. Я вже їм той гріх простив. Добре, давайте я буду вам читати. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. Тобто свято, як кожний юдей, єврей, він йде до храму, там, де свято, там, де люди збираються, де треба йому проповідувати. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда, так тут по книжці написано. Я ж вам казав, що Бейт Хасида. По-гебрейському зветься, що мала п'ять ганків. Дім милосердя, тут є зноска, дім милосердя. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до копальні і порушував воду, і хто перший улазив, як у воду порушену, той здоровий ставав, хоч яку би мав хворобу. Ну, бачимо, тут є Господня милість над ізраїльським народом. Далі ми поговоримо про те, як воно там би мало бути і як воно, скоріше всього, було. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Якби він сказав: «Хочу, Господи», але він не впізнав його, хто то. Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду до копальні, всадила мене». Але дивіться, в нього була віра, бо якщо той чоловік прийшов, хоч він пан, на його, бо Христос був убраний як равин, вбраний, одягнений по-людськи, і мав витканий хітон, і все, що йому равинове належалося, то все в нім було, на нім. І він ходив як вчитель, бо йому всі казали вчителю, розумієте? Але людина вхопилася за нього вірою не за те, що він Бог, що може спасти, що то Божий син, але за те, що він його може кинути в воду, коли буде треба. Дивиться, хлоп височезний, здоровенний, моцний. О, цей во, напевно, мені поможе зараз, як вода, але чи він хоче дочекатися? А вдруг вода аж позавтра або за тиждень сі рушить. Але остатну надію, знаєте, як утоплений за соломинку, він того хватається. Та віра його дійшла до соломинки, аби ви зрозуміли. Говорить до нього Ісус: «Вставай, візьми своє ложе та й ходи».
Я, може, вам попробую прочитати восьме речення, то, що я прочитав. Λέγει αὐτῷ ὁ Ἰησοῦς: Ἔγειρε ἆρον τὸν κράβαττον σου καὶ περιπάτει. Дивіться, він йому не сказав перше: «Вставай», чому я звернув увагу. А він сказав: «Бери своє ліжко і ходи». Хто має віру, той навіть і ті слова, що я сказав, най послухає, кому все одно Бог змилується над ним, все одно буде йому легше. Розумієте, що він каже? Бери своє ліжко і ходи. Знову переклад такий, знаєте. Але дай Бог, аби люди хоч так Біблію знали. І зараз одужав цей чоловік і взяв своє ліжко та й ходив. Того ж дня субота була. Людина взяла ліжко, яке з таким, носілки такі ноші з матрасом і такі з матеріалом, так би у нас тепер сказали, з брезенту, чи, може, з якоїсь шкіри, кавалків, чи що-небудь, матеріалами там, і таке покривало. Ну, таке на той час було таке ліжко ізраїльтян переносне. На той час то було досить таке цивілізоване, бо воно так, як теперішні наші ноші в лікарні. О, відки я приперся нині, щоб я міг вам відпроповідувати. Тоже Бог мені сказав: «Вставай, бери свою руку, лахиш, маталах і шуруй проповідувати». Ну і Богу дякую. І відповів їм, а він відповів їм: «Хто мене вздоровив, до мене сказав: візьми своє ложе та й ходи». А вони спитали його: «Хто той чоловік, що до тебе сказав: візьми своє ложе та й ходи?» Та не знав уздоровлений хто, бо Ісус ухилився від народу на тому місці. Дивіться, зараз я вам чуть-чуть стримаюся і чуть-чуть я вам попробую пояснити. Ісус Христос, щоб не робити шуму, гвалту, Він зайшов між тими всіма, знайшов людину, Він не забирав роботу ангела, подивився, що робота триває, ангел свою роботу робить досконало, як там люди вже, по якій черзі хто кого там вкидає, то вже було не на ангела совісти.
І, ну, самі розумієте, хто був ближче храму, той, напевно, більше туди булькав, кого Бог покарав. Хто мав хворобу від народження. А такий бідак, видите, зачепився за соломинку, аби він його скинув, бо моцний хлоп кине в воду, та й обду здоровий. Тобто ще ми маємо велику Божу благодать до ізраїльського народу. Дивіться, я вже вам казав, що в них була чаша, і дотеперка в них та чаша лишилася, шабатна, субота. Там наливається вина, і господар дому, він наливає своїм отрокам, дітям, чи жінці, чи хто там є старший, чи хворим там в домі, наливає їм шабатне вино. Справа в тому, що вони ще досі чекають на прихід Ісуса Христа. Не знаю, так якби по їхній вірі Спаситель ще не прийшов. Щось вони там запомилилися. Ну, то вони собі можуть чекати. Як там Бог до них має милість, не можна нічого казати на них поганого, бо то є Божий народ. І 12 апостолів чогось були євреями. Їх послідовники спочатку чогось теж були євреї. Ґрунт той Бог чогось вибрав ізраїльському народові. І Авраама Бог вибрав з гібреїв. Гібреї — то ті, що наскок, грабіж, пастухи. Так як у нас приблизно казари, що наскакували на села, забирали худобу, людей грабували. Як хто сидів тихо, то вони не чіпали, а так то могли і село спалити, якби хтось там цей. Ну, таке було. То в нас в історії, але то, хто хоче Україну історію вчити, то він повинен вчити так, як воно було. Отже, чоловік той сказав, що він не знає хто. Поки що дали йому спокій. Після того Ісус стрів у храмі його, це вже 14-й вірш, і промовив до нього: «Ось видужав ти, не гріши ж уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого». Чоловік же пішов і юдеям сказав, що той, хто уздоровив його, то Ісус. Давайте ще два головних речення, бо їх не можна пропускати. 16, 17, дуже багато інформації. І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке вчинив Він в суботу. А Ісус їм каже: «Отець мій працює аж досі, працюю і я». Тому юдеї ще більше намагалися вбити Його, що не тільки суботу порушив Він, але й Бога Отцем своїм назвав, тим роблячись Богові рівним.
Відповів же Ісус і сказав їм: «По правді, по правді кажу вам, Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що Він робить, що робить Отець, бо робить Він те так само, як Отець, бо Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить. І покаже йому діла більші від цих, щоб ви дивувались. Бо як мертвих Отець воскрешає, оживляє, так і Син, кого хоче, оживлює. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує Отця, що послав Його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає Слова Мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Дивіться, як файно пішло, я навіть не сподівався, що такий вірш 20, 24, ну, прочитати, розумієте, прочитати треба ще вам пояснити, розумієте, ну, ви собі прочитати можете і без мене, ви 32 букви знаєте, думаю, хто не знає, то, ну, не бачите, може почути. Бо є зараз аудіо Євангеліє, то не є така проблема. Проблема в тім, щоб вони давали пояснення. Зачали переслідувати Ісуса, що таке Він вчинив у суботу. В суботу не можна було нічого робити. Огень загасити, виключати, виключити. Зараз теперішній єврей, щоб виключити світло, наймає того самого українця чи якогось білоруса, чи ще когось, хто виїхав, знає російську мову переважно, і каже на світло: «Оно мені не нужно». І той йде виключає. До них вже вони, я кажу, що вони перекрутили дуже багато наук, але помимо того вони живуть дуже праведно. Помимо того, вони Божий народ, і бачите, Бог їх береже. І ще я би сказав, що і Америка їм набагато більше допомагає, але тут я не можу говорити про політику. Єдину річ, що хочу вам сказати, що Бог бачив все, за кожний свій гріх людина на суді буде відповідати, якщо вона не буде мати тіла крові на відпущення гріхів і не буде мати хрещення і не виявлятиме плоди віри, то ну, не дай Боже нікому, не дай Боже нікому таку смерть надбати.
Я бачив, як люди вмирають, і всі перед смертю просять Бога вибачення, всі в сльозах вмиваються за свої гріхи, шкодують, і всі хочуть бути спасенні. Нема, є, може, там якийсь один той, що знає, що в нього дорога до диявола. Якщо він в раю не хоче бути, Бог його за руку назад кинути не буде. І то, якби Бог захотів, то треба ще Божої волі. Розумієте, в чим діло? Бо апостол Павло переслідував церкву, а Бог захотів його сюди до себе. І показав йому так, що його каменували, чотири рази друками били, в море топили, Бог знає, що йому робили. Там є кари Павлові, я вам колись прочитаю і проповідь на то скажу. По цій темі я теж вам скажу проповідь, але дивіться, щоб ви багато зрозуміли, що Син Божий прийшов, вибрав людину, виявив до нього милість. Ізраїльтяни, вони не трималися того порядку, хто, як, коли, бо було би сказано, що він би, той чоловік би сказав: я тут в черзі ще далеко, от якийсь час. А він каже: ні, ні, тут, Господи, нема ніякої черги, хто кого вкине, а я не успіваю, бо я каліка, я не гон залізти. Тобто там порядку не було. Вони дбали лише, а фарисеї дбали, би лише дали їм пожертви, овечку, якось там накрутити, набрехати, що та зажирна, та захуда, та пляму має, а ту пляму можна потім, чорну пляму відбілити, відмити або вистригти і так дати, і воно піде, і воно так піде, і піде, і піде. Розумієте? І той ангел свою роботу терпеливо робив, а Бог то все видів, знайшов таку людину, там зробив таке чудо. Нам поки що досить і того. Хтось буде давати питання, коментарі, напишіть мені, хто має питання, я вам відповідь дам. Далі він каже, що він називає Бога своїм Отцем. Отець мій працює аж досі, працюю і я. Він говорить про вічне твориво Бога Отця світу і про управління світом, і про Божу милість до людей, і про зіслання Сина Ісуса Христа, і про те, що весь суд, ми бачимо, Отець віддав Синові в руку. А чого віддав? Бо Євангеліє Івана каже: оце Агнець Божий, що гріх світу бере, 1:29 і 3:16, так бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого дав, даби кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Другими словами, розумієте? Воно так, дивіться, як Євангеліє Івана, то є, ну, то таке, розумієте, воно показує любов Божу, Господню, найбільше за всі Євангелія. І показує ненависть найбільше за всі Євангелія, ненависть до Ісуса Христа.
І милість Божу. Нікодим прийшов, питався, казав: знаємо, що ти від Бога прийшов. Вчителем його називає. А він йому каже, що ти хрещення не брав. Де ти був? Він каже, а як людина може вродитися, розумієте? Отже, Господь прямолінійно йде до свого Христа, не відсувається ні на крок, але по дорозі спасає якомога більше людей і збирає учнів і відправляє. Побачите, що було багато, більше 12, потім ще було 70, потім ще казали апостоли, там хтось твоїм іменем вздоровляє, там ще хтось, там ще хтось. Казав Христос, хто не проти нас, той за нас. Були учні, напевно, і тайні, бо Никодима Бог назвав тайним учнем. Бо тайкома прийшов. Ну, він не, ну, нема такого відкрито, що він був тайним учнем. Але йому то потім на суді випомнуть, коли Христа будуть судити. Коли він сказав, не можна судити людину, поки не вислухаємо. І він, щоб хоч якийсь суд був, був за то. Думав, що люди покаються, і він полюбив Ісуса Христа і не хотів, щоб його вбивали. Ну, Никодим не розумів правди, що має прийти. Отже, дорогі у Христі, ми прочитали 5 главу Євангелія Івана з 1 і аж до 25 вірша. Благодать вам і мир від Бога Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!